Я не піду на це весілля і ніколи не прийму батькову дружину, а його самого я й знати не хочу, заявила моя внучка. Лілі двадцять років, вона студентка. Зараз мій син її сам виховує, бо невістка важко захворіла ще десять років тому, а рік тому її не стало. Так що на моєму синові весь цей час був і догляд за дружиною, і дитиною, яку він практично сам ростив, і гроші мусив заробляти на них усіх. Владиславу було дуже важко, але він впорався. Дочку він ніколи не покидав. Коли Ліля школу закінчувала, він оплатив їй усіх репетиторів, а потім внучка поступила в університет на платну форму навчання, то син платить за неї по сорок тисяч гривень в рік. І житлом він дитину забезпечив. Ліля ще студентка, але на неї вже чекає однокімнатна квартира в новобудові. Там вже і ремонт зроблено, і всі меблі куплені, так що заходь і живи. Владислав вважає, що так буде правильно. Коли Ліля вийде заміж, то відразу буде жити окремо. Минув рік, як не стало його дружини, і мій син нам оголосив, що збирається одружитися вдруге. Ми всі були дещо збентежені цією новиною, але я розумію, що життя продовжується. Владиславу всього сорок сім років, і він має право ще бути щасливим. Його новою обраницею стала на дванадцять років молодша за нього жінка. Її звати Наталя, я з нею нещодавно познайомилася, і вона мені сподобалась, приємна така, та й красива доволі. Наталя сама виховує шестирічну дівчинку, хоча заміжньою вона ніколи не була. Я не стала копатися в причинах, у кожного своє життя і свій скелет у шафі. А от Ліля, моя внучка, захотіла дізнатись більше про цю Наталю і накопала, що вона була багато років другою дружиною мого сина. І її донька – це дитина Владислава. Тобто виходить, що мій син багато років зраджував своїй дружині. Я спочатку не повірила в те, що каже Ліля, але внучка мені порадила уважно придивитися до дитини Наталі. І коли я це зробила, то у мене не залишилося сумнівів. Дівчинка, як дві краплі води, схожа на мого сина і на Лілю, ну просто одне обличчя. І це не могло бути простим співпадінням. Звичайно, що мене це мучило. Я не витримала і прямо запитала сина, чи це правда. Владислав ніколи мені не брехав, тому вирішив і цього разу сказати все, як є. Я давно люблю Наталю, ми знаємося вже багато років. Коли я прийняв рішення піти з сім'ї, то Віра дізналась про хворобу, і я вже не міг її залишити, каже син. І так, Даринка, мамо, моя донечка, а отже і твоя рідна онука, зізнався Владислав. Як реагувати на все почуте, я не знала, тішитися чи плакати, але мова йде про життя мого рідного сина і про мою рідну маленьку онуку, якій потрібна сім'я, потрібен батько. Тому я, попри все, вирішила прийняти все, що відбулося, бо ж яка мама не бажає щастя своїй дитині? Так, мій син не правий в тому, що загуляв, будучи ще одруженим. Але ж в житті всяке буває, ніхто ні від чого не застрахований. Та свою дружину він не кинув, у біді був з нею до кінця. І Лілю він виплакав, дав їй все, що потрібно, навіть більше, і ще дасть, я в цьому впевнена, тому я не розумію, що саме так зачепило онуку, що вона батька рідного засуджує і знати не хоче. Ще рік-два і Ліля сама вийде заміж, тоді вона і про тата не згадає, а якщо згадає, то хіба якщо допомога буде від нього потрібна. Ну хіба я не права? Я говорила з старшою онукою, намагалася їй пояснити, що життя триває, тепер її маленькій сестричці потрібен тато. Та Ліля мене не чує, каже, що нема в неї сестрички і нема тата. І мені заявила, що якщо я піду на це весілля, то і бабусі в неї не буде.
А мені хочеться підтримати сина. То що мені робити, як гадаєте? Дайте пораду, бо ситуація і справді непроста.